Що я вас обманула? Тут не 25 віконечок, а 26. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні ми будемо розпаковувати такий величезний адвент-календар на 25 віконечок з доглядовою корейською косметикою. Цей адвент-календар з сайту Korean Skincare – це їх власний цьогорічний адвент-календар. Вартість цього адвент-календарю 189 євро 95 центів. Наскільки я знаю, цей адвент-календар розпродається по Європі, тому якщо ви знаходитесь в Європі, ви з легкістю його можете ще придбати. З цим адвент-календарем йшов такий посібничок, де заховані всі продукти, які ми знайдемо в адвент-календарі. А також мені пощастило схопити таку закладку для книг. Просто подивіться, яка вона гарненька. Наповнення цього адвент-календарю нам обіцяють більше, ніж на 540 євро. Але ми не з простих, ми все перерахуємо в кінці відео. Що я можу вам сказати? Це перший адвент-календар, який витіснив мене з мого ж блогу та займає більше місця, ніж я в кадрі. Давайте починати відкривати. Перше віконечко в нас таке маленьке. Це в нас таке суфле для щочок та губ. Оп, оп, оп. Боже, яке воно приємне. Своч. Ну, гарний відтінок, я думаю, він дуже універсальний, але я скажу вам по секрету, в цьому адвенті буде мало декоративної косметики. Цей адвент саме про доглядову корейську косметику. Перейдемо до другого віконечка, він тут в нас поруч. О, це люксик, дівчатки! Це сиворотка від Anua з персиком та ніацинамідом. Я нещодавно купила собі новесеньку сиворотку, також рожеву, але від Medicube. Я думаю, ця мені також не завадить. Просто подивіться, як все поруч. Номер 3. Мені дуже подобається, як ви пишете коментарі, що ви ніби відкриваєте цей адвент разом зі мною. Тому побільше таких коментарів, будь ласочка. А тут у нас SPF 50 від Hur. Я не знаю, чи так <laughs> читається цей бренд. Але цей SPF я, напевно, подарю своїй подрузі. Я каюсь, я знаю, що потрібно використовувати SPF і восени, і взимку, але я цим нехтую, тому що я домашня людина, я люблю сидіти вдома і зазвичай не виходжу з дому майже ніколи, як тільки на вулиці стає холодно. Тому SPF я подарую подрузі, а собі щось знайду цікавеньке в цьому адвенті. Так, що ж тут у нас під номером 4?
Декоративочка. Це в нас туш від Heimish. Цікаво, давайте подивимось. О, ізогнута кісточка, прям як я люблю. Ні, ну це класно, це класно. От цікаво єдине, чи waterproof вона, тому що я ненавиджу водостійкі туші. Ви не уявляєте, як. Я один раз нанесла її і просто проходила з нею 2 дні, не могла ніяк змити, тому що в мене немає ніяких засобів, які зможуть змити водостійку туш. Мене в кадрі стає все менше і менше, а ви просто подивіться, який величезний номер 5. Що це тут в нас за подарунок такий великий? Боже, мені здається, я знаю, що там. Дівчата! Це моделююча масочка від Dr. Ceuracle. Ви думаєте, я їй радію? Просто подивіться, яка чудова кавова есенція від Dr. Ceuracle Vegan Камбуча есенція. Просто це воно в склі, воно таке приємне, воно таке дороге. І як я хотіла його отримати. Його потрібно перед використанням збовтувати. Я хочу всю лінійку з цією комбучею, і там, дівчатки, там скоро вийде в Dr. Ceuracle лінійка з матчею. Така ж сама двохфазна есенція з матчі. Ви можете уявити? Ну, це буде жорсткий sold out. Ну, я не знаю, я це точно куплю. Номер 6. Це ензимна пудра by Wishtrend. Я її дуже сильно хотіла. Але вона коштувала дуже дорого. І я купила собі ензимну пудру від Anua. Тому дивіться, якщо ви хочете зекономити, беріть ензимку від Anua. А якщо ви хочете відчути люкс, то беріть з зеленим чаєм цю класнючу ензимну пудру. Я її потещу і вам розповім всі деталі. До речі, якщо вам цікаве відео, вся моя косметика корейська, доглядова, бо в мене дуже багато баночок цієї корейської косметики, назбирайте, будь ласка, під цим відео 300 лайків, і я її обов'язково зніму. Просто я не розумію, наскільки це вам потрібно, і якщо я побачу вашу активність, ви будете писати коменти, лайкати, то я обов'язково почую вас і зніму це відео. Я сподіваюся, вам воно також буде дуже цікаво, як і мені. Номер 7 у нас такий величенький. Цікаво, цікаво. Ага, це бренд всіх брендів, а саме Purito. Це крем з пантенолом, просто величезний розмір, 100 мл.
Ну, це щедро, це дуже щедро отримати в адвент-календарі. Я не могла не розповісти про свою любов до кремів Purito. У мене є з центелою серія, а також Hydro Wave серія, також кремушку, який гарно зволожує обличчя. Тому я такий невгласний амбасадор кремушків Purito. Номер 8, щось малесеньке. В номері 8 ікона корейської косметики. Це тінт від Romand. Просто подивіться, яка гарнюнічка. Мені здається, у всіх поціновувачів корейської косметики повинен бути тінт від Romand. На жаль, це бальзамчик. Я не люблю на собі такі текстури бальзамчиків. Я не люблю такий аплікатор, це все наносити, васькати. Ой-ой-ой, я його поламала. Цей бальзам повинен був іти моїй подружці, я сподіваюся, вона мене пробачить. На такій незграбній ноті ми перейдемо до дев'ятого віконечка. Парам-парам, па-пам! Yes! Це тонер від Haru Haru з чорним рисом. Це дуже хайпова штучка наразі. І я думаю, це в хазяйстві пригодиться. Боже, подивіться, що з моїм адвентом. Він вже пізанська башня. Ну, ми це йому пробачимо, а під номером 10 в нас серум з ретинолом від бренду Some By Mi. Я це сама собі не купляла. Я ретинолом не користуюсь. Але якщо що, ви знаєте, хто проказник і хто мені зробить ай-яй-яй з шкірою. Я хочу спробувати цей серум з ретинолом на шию, тому що в мене тут з'являються зморшечки та, можливо, на лоб. Але я ніколи ним не користувалась, тому в ваших коментарях мені дуже потрібна допомога. Чи користувались ви з якимись серумами, якимись іншими засобами з ретиналем або з ретинолом? Мені потрібен ваш відгук. Чи дійсно це працює і чи допоможе мені прибрати мої зморщиночки? Під номером 11 в нас ще один санскрін уже в вигляді стіку від бренду Beauty of Joseon. Це санскрін з камелією 18 грам. Боже, ну який це такий зручний формат. Я вам відповідаю, в мене є такий самий, в такому самому форматі, але від бренду Mary and May. І я його використовувала в Таїланді на зону шиї та отак по тілу. Це дуже класний формат. І якщо ви турбуєтесь не тільки за обличчя, а й за шию, то обов'язково придбайте собі такий формат в стіку, і вам це спростить життя. Номер 12. Ой, щось велике, щось велике, боже, що там? Я не знаю, після есенції з комбучею мене вже нічого не здивує, тому що... Ага, це в нас Raspberry Hair Vinegar. Це така штучка, яка допомагає нашому скальпу Я не знаю, очищувати, сяяти, що завгодно. Коротше, багато дуже обіцянь. І я спробую цю штуку, тому що, ну, мене заінтригувало. Я побачила в тіктоці в дівчинки, що вона користується цим. Ну, я думаю, ну мені також це треба. Клас. Мені 13-й минало. Ви бачите цей розмір? Ну, я дуже радію, тому що тут такі великі розміри. <laughs> Розмір має значення, якщо це адвент-календар корейської косметики. І тут у нас клінсер Round Lab, і це серія Dokdo. Чесно кажучи, я обожнюю бренд Round Lab, і я залюбки спробую очищувальну пінку від них. І в мене був тонер з цієї серії, і я її також обожнюю. Під номером 14 у нас Celimax, і це Ноні Ампула. Боже мой, яка краса! Боже, як в мене багато тепер сивороток. Так я буду мазатися, не перемазатися. Я люблю під настрій вибрати собі якусь сиворотку, а це нанести, попросити чоловіка зробити собі масаж обличчя. Ну, коротше, ми шаримо в этой темке, поэтому я вам також рекомендую, я давно хотіла спробувати саме цей продукт. Під номером 15. Щось велике, важкеньке. Це лосьйон від Нідлі. Дівочки, ой, будемо мазатися, ой. Ну, до речі, пахне якоюсь чистотою. Мені подобаються корейські засоби тим, що в них рідко додають якісь віддушки, вони зазвичай якісь нейтральні або якісь трав'яні. В принципі, те, що хочеться на себе намазувати, немає якогось яскравого запаху, аромату. Хоча я насправді люблю аромати. Наприклад, ми знайшли в адвент-календарі Fenty Beauty. Якщо ви не бачили це відео, подивіться. Крем для тіла з солоною карамелью. Це чудовий запах, аромат. Я ним мажуся, ну, майже кожен день. Я його просто обожнюю. Під номером 16 ікона Тіктоку. Це гель під очі від Axis Y. Дуже популярний, який в мене також вже є. Зараз буде секретна інформація. Я насправді не люблю цей гель під очі. Мені здається, він нічого не робить, але всі обіцяють, що він робить. Багато є фанатів цього гелю. Але окей, я це і дарую своєму чоловіку, тому що, як ви думаєте, мій чоловік любить оце сісти, працювати за ноутбуком і мазатися оцією штучкою. Тому, знаєте, поціновувачі такого гелю також є. Номер 17. Дівочки!
Це палетка, це палетка, це нюдова палеточка. Боже, яка вона гарнесенька, я і так її хотіла. Вибачте, що я вам не показую. <laughs> Ну просто подивіться, від бренду Лака. Боже, яка вона гарнесенька. Я собі хотіла нюдову палеточку. Я думала, думала, гадала, з якого бренду мені купити нюдову палеточку. І ось, будь ласка, мрії здійснюються. Ой, ну краса. Я дуже хочу з неї зробити макіяж. А знаєте, що я помітила? Що я вас обманула. Тут не 25 віконечок, а 26. Тут є одне віконечко, яке не пронумероване. Що там таке? Ми його перевіримо в кінці розпаковки. Номер 18. В нас есенція від Mixsoon. Це лінійка з центелою, це дуже, дуже популярні продукти цього бренду, тому я думаю, це дуже класна річ. Номер 19, також щось величеньке. Це крем для рук від бренду Kundal. У мене з запахом Baby Powder. А, клас! Я просто знаю, що ці креми для рук, вони рандомно попадаються. І мені цікаво було, який саме запах, аромат мені попадеться. Боже, дівчата! Якби був краш в кремах для рук, то це мій краш. Це запах дитячої присипки, якоїсь чуть-чуть солодесенької, такої приємної, боже мой. І це коштує недорого. Тобто ви можете собі доступно купити цей крем для рук. А я обожнюю креми для рук, особливо взимку, тому що, ну, мої руки такі вибагливі дуже сильно. Що скажеш, що поробиш? Не все буває в людини ідеально, розумієте? Бувають якісь недостаточки, от мої недостаточки – це сухі руки взимку. Ладно, я жартую, то ви подумаєте, що тьотя сильно самовлюблена. Ні-ні-ні. Просто хочеться вас забайтити, купити цей крем для рук. Адвент-календар трошечки втратив вже презентабельний вид, тому я думаю, ви будете не проти, якщо я так буду доставати і вам показувати. А ми, щоб ви розуміли, на фінішній прямій номер 20. <gasps> Дівочки, в мене мурашки, в мене мурашки. Це мій новий улюблений бренд I'm From. І це рисовий крем. Крем з рисом. Рис, крем, рис, крем. Боже, він такий малесенький. Хочеться більше, хочеться більше, але це насправді повнорозмір. Майже не пахне, якщо вам не подобаються віддушечки в засобах, цей крем вам ідеально підійде. Ой, мені тепер потрібен тонер з рисом, щоб доповнити цю всю колекцію I'm From. Просто подивіться, який це мінімалізм, такий гарний стиль, вишуканий. І я думаю, ви зайдіть на якийсь корейський сайт, подивіться собі якісь продукти від бренду I'm From. Я вам рекомендую Black Rice тонер. Він дуже класний, він такий фіолетовий. Ну, коротше, дівчатки, це мій, походу, новий фаворит. Під номером 21 В нас олійка. Олійка. В нас олійка. Насправді я не знаю про цю олійку нічого, і я не розумію, чи це для волосся вона, чи для обличчя. Я трошечки скептично відношусь до того, щоб наносити олійку на обличчя, але хто таке робив, напишіть мені в коментарях, тому що я боюсь, що в мене заб'ються пори, і це обличчя просто скаже пока-пока. Номер 22. Це lip treatment, lip oil з веганським колагеном. Просто подивіться на цей аплікатор. Кайф. Ви ж не забувайте, Rhode ми вже не купуємо після того, як вони зашкварили з російською моделлю. А от вам, будь ласочка, альтернатива. Номер 23. Також ікона Тіктоку. Це очищувальний бальзам від доктор Елтея. Просто подивіться, як він видавлюється. Класна штука, я ставлю лайк. Насправді мені мало що до вподоби з очищувальних засобів, тому що мій макіяж стирає <laughs> лише міцелярка, але я залюбки спробую цей нашумівший продукт і потім поділюсь з вами відгуком. Номер 24. Щось. А, я знаю, що це! Дивіться, це міст від Skin 1004. Будемо користуватися. Номер 25, такий величенький. Тут в нас розгущувач для чорних точок. Не знаю, як пояснити, але те, що вам пригодиться, якщо ви, як і я, любите подавити чорні точки. В цьому наборчику ще такий дозатор і педи. І як же без ікони? Це така штучка для зручного очищення наших пор. Я, звісно, засуджую, дуже засуджую давити ніс, але ми тут слухаємо і не засуджуємо, тому що я так роблю. Якщо ви також це робите, киньте в коментарях плюсик. І тільки ми зрозуміємо, що цей плюсик означає. Ну ви десь таке бачили? Ми розкрили 25 віконечок. І тут ще одна коробка без номеру. Ну, люксові адвенти нам таке не дозволять. Я вам відверто кажу, найбільше стараються робити адвенти саме ті, хто продають корейську косметику. Вони дуже стараються. Fenty Beauty, Charlotte Tilbury поруч навіть не стояли. І в цьому віконечку цілих 5 мініатюр різних популярних брендів Skin 1004, Anua, Some By Mi, і це дуже приємно. А я нагадую вам, що я проводжу розіграші передноворічні з різних адвент-календарів, і я вам прикріплю адвент-календар Essence, там я розіграю цілий адвент-календар від бренду Essence. Ви можете прийняти участь до 20 листопада. Крім цього, є ще розіграш цілих двох подарунків з адвент-календарю Fenty Beauty, люксової косметики.
І цей розіграш до 12 листопада. Тому, якщо ви встигаєте, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишіть коментар під тим відео. Я думаю, це не останні розіграші на моєму каналі передноворічні, тому що мені подобається вас радувати, і я відчуваю від вас віддачу, що вам подобається мій контент. І я рада, що мене оточують такі приємні люди, тому не забудьте підписатися на цей канал. 300 лайків, і я зніму всі 30 плюс баночок моєї корейської косметики. А ми переходимо до підрахунків цього адвент-календарю. Нам обіцяли наповнення на більше, ніж 530 євро. Але на сайті Korean Skincare я нарахувала, що наш адвент-календар повністю виходить на 491 євро 39 центів. Чи можна вважати це обманом? Не знаю, вирішувати вам. Але я хочу сказати, що цей адвент-календар реально має багато продуктів. Більшість повнорозмірних, тут 29 повнорозмірних продуктів, якщо я не помиляюсь. Можливо, трошки менше, але ну, це реально крутий адвент-календар. Це найкращий адвент-календар з усіх корейських, де наповнення корейської косметики, який я бачила. Я обрала найкраще. Я порівнювала з адвентами YesStyle, Sukoshi, це канадський сайт корейської косметики, Stylevana, Style Korean. Я це все порівнювала, і цей від Korean Skincare найкращий. Але я не полінилася і порахувала, скільки би я заплатила за цей адвент-календар, не враховуючи мініатюр, якби замовляла на своєму постійному сайті корейської косметики, а саме YesStyle. Я замовляю лише там, тому що там найвигідніші ціни, і вас до того закликаю. Наповнення усього адвент-календарю, якби ми купували на сайті YesStyle, вийшло би на 411 євро 38 центів. Якщо порівнювати ці два сайти, Korean Skincare, який продає загалом на Європу, та YesStyle, який є корейським сайтом і доставляє напряму з Кореї, то вигода наша складає 80 євро. А тепер вирішуйте, де замовляти вам. Я замовила саме на сайті Korean Skincare Advent Calendar, тому що він був вигіднішим. Але якщо все купувати окремо, то вигідніше використовувати сайт YesStyle. І не забувайте, що з використанням промокоду ЧД1 на сайті YesStyle вам буде додаткова знижечка. Ви можете шукати на сайті YesStyle різні знижки там до 12%, до 15% та плюсувати за знижкою моєю ЧД1. Тому дякую вам всім велике за перегляд. Я чекаю ваші коментарі, вподобайки. Я люблю корейську косметику, і якщо ви також любите корейську косметику, обов'язково підпишіться на цей канал, тому що я хочу вас радувати новим контентом. Пока-пока!